Війна в Україні триває і дедалі більше цивільних та військових зазнають фізичних та моральних травм. Тому поряд з лікуванням фізичних недугів дуже важливо приділити увагу душевним ранам, які люди носять в собі. Посттравматичний стресовий розлад довгий час вважали притаманним лише військовим, які служили на фронті. Наразі вже всі усвідомили, що це захворювання може бути викликане й іншими стресовими ситуаціями, а не лише війною. Скорочення ПТСР вже прижилося у суспільстві. Днями в селі Яноші на Берегівщині за ініціативи Баптистської служби милосердя було проведено лекцію за участі канадських спеціалістів у сфері розпізнавання та лікування ПТСР.
Másodjára szervezünk ilyen jellegű poszttraumatikus stressz szindróma konferenciát.
Ми вже вдруге проводимо конференцію, присвячену ПТСР. Минулого року провели такий захід для капеланів. Тоді до курсів долучилося понад 300 військових капеланів.
Tavalyi évben káplánoknak szerveztünk egy ilyen konferenciát, ahol közel 300 káplán vett részt itt Jánosiban, és ilyen 5 tónusban vezettük le ezeket a programokat, ahol jelen pillanatban ugye az volt a célunk, hogy segítsük ne csak a kimondottan egyenesen menekülteket, hanem azokat a személyeket, azokat az embereket is, akik foglalkoznak a menekültekkel, hogy a helyi embereket ezzel támogassuk és erősítsük.
Програма проводилася у кілька етапів. Лекції проводили американські військові лікарі. Цього року нам вдалося запросити спеціалістів канадського міністерства округу Онтаріо. Наша мета була допомогти не лише самим ВПО, але й тим людям, які займаються допомогою постраждалим. Мета – знайти всі сегменти, в яких ми можемо допомогти і таким чином підтримати місцевих волонтерів та простих людей. На тренінг прибуло близько 70 учасників з різних медзакладів Закарпаття, лікарі та психологи. Команда спеціалістів з Канади на чолі з міністром ментального здоров'я та боротьби з хворобою залежності округу Онтаріо Майклом Тіболо провела змістовні лекції.
For us, it's extremely important that we look after the mental health of the people that we believe need that support and that help.
Дуже важливо, щоб не лише фізичний, але й ментальний стан був в нормі. Ми розуміємо, що війна призводить до збільшення випадків душевних, психологічних травм та ПТСР.
We know, for instance, that war causes a great deal of moral injury, trauma, and PTSD.
У нас в Канаді дуже дієво працює програма, через яку ми можемо допомогти великій кількості людей.
And in Canada, we've developed programs that have become very good at helping people with those issues.
Моя робота сфокусована на ментальному здоров'ї та боротьбі з хворобою залежності. Залежність сама по собі теж небезпечне захворювання. У багатьох випадках ПТСР призводить до виникнення якоїсь залежності.
My work is in addictions and in mental health. Addictions, usually a person that has PTSD, 17 times more likely that will also have an addiction.
70% хворих на ПТСР стають залежними. Ми прагнемо допомогти в лікуванні цієї хвороби тут, на місці в Україні.
So this experience and the work we do, we believe will be very helpful to the people in Ukraine.
Дуже важливо, щоб військові і люди, які приїжджають з прифронтових регіонів, не отримали поранення, але не менш важливо, щоб після того, як ситуація нормалізується, люди з ментальними ранами могли правильно впоратися з цим стресом та його наслідками і не переводили негатив на своїх близьких та друзів.
So we need to make sure that we provide supports are in place so that we can help everyone throughout their lives, not just on the front line, but also the refugees and the families of the people that are on the front lines.
Тому ми хочемо передати наш досвід, який може бути використаний в Україні.
All of them need to be supported.
Фахівці з Канади провели вже не один тренінг в Україні, адже кілька днів тому на запрошення Міністерства оборони вони провели курси в Києві.
Our trip to Kiev was very interesting.
Поїздка до Києва була повчальною та цікавою.
For me, it was more of fact-finding to learn what else I can do to help, what other resources we can perhaps send to help.
Найважливіше, чому ми навчилися, це те, що допомогу потрібно приносити сюди, а не надсилати її здалеку. У Києві ми провели лекцію у військовому університеті та у військовій лікарні. Нас прийняли з великою радістю та були відкриті до нас.
Our meetings were with the military university and the military hospital, and we were PTSD, which are things that are very, very serious and becoming more.
Вчителі та студенти були дуже зацікавлені, адже ми показували їм такі методи, за допомогою яких можна досягти хороших результатів. Баптистська служба милосердя вже понад 30 років намагається допомогти там, де цього потребують найбільше. За останні десятиріччя співробітники організації брали участь у рятувальних операціях під час найбільших природних катастроф. Після того, як Росія напала на Україну, вони прибули і до нас.
Mindig azt láttuk,
Hogy az egyszerű kenyér, egy pohár víz, egy hajlék, az nagyon fontos segítséget tud adni, viszont az csak egy részét fedi le mindannak az emberi szükségnek, ami a lelkünkben keletkezik egy ilyen katasztrófa, vagy éppen háború, főleg az a szeretteink elvesztése után, amikor kihúzzák a lábunk alól a talajt, amikor el kell hagynunk az otthonunkat, amikor különböző veszteség történt velük a háborúban, már több olyan pszichoszociális programot, akár gyerkőcök, akár idősek, középkorúak között is tudtunk végezni, amik ebben segítséget nyújtottak.
Ми завжди бачили, що матеріальна допомога дуже важлива, але все це покриває лише частину потреб людини. Така катастрофа, як війна, розпалює духовні потреби, тим паче, коли хтось втрачає близьку людину, коли людина змушена покинути свій дім. В таких ситуаціях духовна підтримка вкрай важлива. Це ми і робили в багатьох країнах і зараз робимо тут, в Україні і на Закарпатті. Тутешня угорська громада, яка сама живе нелегким життям, змогла прийняти велику кількість переселенців та надати їм важливу та потрібну допомогу. Але ми всі бачили, що травми пережили як ті, хто рятувався, так і ті, хто приймав цих людей. Ми вже провели кілька програм психосоціальної підтримки і для дітей, і для дорослих. Для мене особисто було важко бачити, як під час завдань діти віком 6, 8, 10 років малювали вибухи, поранених та смерть.
Szaikra mutatja ezt, hogy mennyire mélyen bennük van ez a fájdalom, mennyire mélyen bennük van a félelem, és mennyire szükség van arra, hogy segítséget tudjunk nyújtani.
Це показує, які глибокі в них рани і як важливо, щоб ми їм допомогли їх вилікувати. Група спеціалістів з Канади після візиту в Україну проведе такі ж тренінги в Будапешті для тих, хто там займається вимушено переміщеними особами з України, та проведуть зустріч з тими, хто, рятуючись з кризових регіонів, знайшов прихисток в Угорщині.
For me, we're all one people. It doesn't matter where we are on this planet until we start to realize the importance of peace and leaning on each other to help each other.
Всі ми тут присутні працюємо заради того, аби змінити світ на краще і щоб подолати ті складнощі, які здатні зламати людське життя. Я вдячний Баптистській службі милосердя за те, що вони організували цю подорож.
Yes. So we decided if we're going to go to Hungary and teach the Hungarians how to help the Ukrainians, we'll come to the Ukraine to help the Ukrainians directly as well.
Трохи згодом ми проведемо такі ж курси в Будапешті, аби допомогти тим, хто підтримав біженців з України. Серед учасників команди були спеціалісти в галузі психології та фахівці своєї справи, як, наприклад, слідчий Джон Тібай, який звернув увагу учасників заходу на важливість розмов у невеличких групах.
It's very important. I myself believe I was right gone through trauma myself, and I realized that you cannot heal on your own.
Кожному варто знати, що він не на самоті зі своїми травмами, адже хоча пережиті ситуації та травми можуть бути різними, є деякі спільні риси, які легше проговорити в групі.
All you have is darkness. If you're in a dark day, it's so life teaches me, and then I teach other people.
В темряві завжди є світло, і в певному розумінні цим світлом може стати людина, яка своєю хоробрістю надасть сил своїм побратимам. Я в своїй лекції хотів підкреслити важливість життя, адже кожен день гарний.
Even historically,
Життя нас вчить, щоб ми кожного разу рухалися далі, і в цьому нам допоможе спільна праця з людьми в подібній ситуації.
the healing came in the community atmosphere. So I've been working with Manuel for almost 7 years now as a trainer.
Вже більше 7 років проводжу тренінги для груп, де увага сфокусована на подоланні ПТСР, і в нас є хороші результати.
And once I realized I wasn't alone and other people that had the same trauma, it put me at ease.
Коли ми розкриваємо свої проблеми за допомогою спеціаліста, то ми повинні знайти спосіб їх лікування.
And then that's when the healing started.
Для цього найкраще поспілкуватися з такими людьми, які вже знайшли свій шлях до зцілення, з тими, хто вже подолав своїх демонів.
The reason we come here is we think we have a very unique model, and we can share that with you.
Під час війни страждають не лише військові, адже цивільні люди, родини втрачають частку свого життя та змушені рятуватися, і дуже часто вони переживають жахливі ситуації, і вони теж серед тих, хто потребує допомоги.
Trauma not only affects the individual who goes to war or serves their country or their community, but it's I call it a family injury.
Недостатньо займатися лише тими людьми, які пережили фізичні травми, адже часто їхня родина переживає стресову ситуацію. Важливо знайти ті спільноти, де можна отримати силу та поради.
The family also gets injured.
Війна має як прямий, так і непрямий вплив на сім'ї.
So not only do we take care of the person who got the original trauma, but the secondary trauma that the families go through by so it affects the families indirectly and directly as well.
Та програма, яку ми представляємо, дає поради для вирішення сімейних ситуацій. Важливо, щоб увага була сфокусована на всі проблеми, які мають реальний вплив на життя сімей. Першочергово потрібно забезпечити базові потреби – їжу, дах над головою та одяг, але не менш важливо створити атмосферу, в якій родина може залишатися родиною.
So the program that we are bringing here not only helps the individual goes through the trauma, but we Help with the relationships.
Хворобою ПТСР займаються і на всеукраїнському рівні. Олена Зеленська ініціювала програму ментального здоров'я «Ти як?». На думку регіонального координатора програми на Закарпатті Таїсії Симочко, вже реалізовано певні кроки, але й надалі дуже важливо, щоб проводилися курси, в межах яких спеціалісти надають підтримку широкому загалу.
Загалом дуже важливо говорити про ментальне здоров'я, тому що ця тема є надзвичайно важливою. Люди мають розуміти, що дбати про ментальне здоров'я так само важливо, як і про фізичне здоров'я. Також внаслідок війни і військових дій кількість людей, які зазнають різних психічних травм, вона зростає і, відповідно, зростає також кількість людей, у яких з'являються певні уже хронічні травми і стани, пов'язані із психічним здоров'ям. Власне, ця конференція є дуже важливою, тому що вона висвічує питання роботи із людьми, які переживають посттравматичний стресовий розлад. І, власне, загалом це важливо знати для всіх фахівців, які працюють безпосередньо у контакті із людьми. Це можуть бути соціальні працівники, лікарі, вчителі. І важливо розуміти, власне, які є ознаки посттравматичного стресового розладу, як може це у людей проявлятись і яким чином працювати із такими людьми, а також перенаправляти їх уже до більш вузьких фахівців. Також дуже важливо розвінчувати міфи, які стосуються посттравматичного стресового розладу. Важливо розуміти, що ПТСР – це діагноз, який встановлюється тільки лікарями, і, власне, працювати із ним також мають виключно лікарі і фахівці, які мають медичну освіту, але психологічна просвіта або загалом освітній такий компонент, коли ми більшу кількість людей навчаємо, що це таке і як правильно з цим працювати, є надзвичайно важливим, щоб формувати таку екосистему надання послуг і підтримки людей із різними психологічними травмами.
Учасники та спеціалісти заходу підкреслюють, що ментальні проблеми потрібно лікувати вчасно. Тому ті, хто помічають на собі або своїх близьких симптоми ПТСР, мають якомога швидше звернутися за допомогою спеціалістів в будь-який медзаклад або групи психологічної підтримки.